Ворог, значить, був не до такої міри, скажімо так, готовий. І я так, на мою особисту думку, він навіть і не думав, що ми можемо здійснити таку десантну морську операцію, тому що в світовій історії війн таких операцій взагалі не було. Тобто подолання водної перешкоди під час таких артилерійських обстрілів, враження FPV дронами, скидів, застосування БПЛА різних видів. Коли ми туди зайшли, так, населений пункт Кринки був практично повністю цілий, всі будинки були цілі. Ну, тобто сільська забудова, знаєте, як вона, херсонська сільська забудова. От, потім в подальшому, звісно, коли здійснювали штурмові дії в напрямку автотраси Олешки Скадовськ, відповідно, інфраструктура даного населеного пункту була знищена противником. І кожного разу, з кожним днем все усложнялась логістика на той берег, у зв'язку з тим, що, знову ж таки, повторюсь, у противника кількість артилерії в рази перевищувала, навіть, можна сказати, було по стволам 1 к 10. Також кількість FPV-дронів і взагалі розвідувальних БПЛА, але за рахунок військовослужбовців, матросів, старшин, офіцерів, за рахунок їхньої відваги та мужності ми здійснили десантування в населеному пункті Кринки. Дивіться, за рахунок БПЛА було, можна так сказати, полегшена логістика, тому що за рахунок БПЛА ми здійснювали там логістику на ту сторону. Але ж все-таки евакуація поранених, значить, підвоз боєприпасів, це все здійснювалося човнами. От, безпосередньо наш батальйон, перший батальйон морської піхоти, вперше на тому напрямку задіяв <laughs> водні мотоцикли. От, тобто водними мотоциклами здійснювали евакуацію поранених, підвоз провізії, БК і тому подібне. Я не можу сказати, що взагалі була відсутня логістика, але вона була Дуже така тяжка, можна сказати так. Знову ж таки, у зв'язку з тим, що там така система островів, що неможливо там по декількох напрямках зробити логістичні маршрути. Тобто вони є декілька там визначених логістичних маршрутів. Відповідно, противник з часом пристріляв свої артилерійські засоби по цих маршрутах і застосування FPV-дронів. От основна проблема — це була застосування FPV-дронів. От, у зв'язку з цим була там дуже тяжка логістичне сполучення, можна так сказати. Але, опять же ж таки, героїчності військовослужбовців морської піхоти це завдання виконувалося і виконується до сих пір. Задача нашого батальйону була поставлена здійснити штурмові дії в напрямку лісу і вийти на трасу, та, яка сполучує Скадовськ і з населеним пунктом Олешки. От, та як, ну, там кожен штурм, кожен військовослужбовець заслуговує, наприклад, там, пошану, відвагу, честь. Як було здійснено висадка туди, накопичення особового складу. Потім в подальшому проведені штурмові дії в напрямку лісу з населеного пункту Кринки. Вийшовши на трасу, зайнявши там оборону, наприклад, підрозділ мій безпосередньо, він там тримав оборону. Там кожен штурм тяжкий, розумієте, неможливо описати ту роботу, яку, наприклад, роблять під час штурмів військовослужбовці, тому що, ну, це неможливо передати словами. Розумієте, це треба відчути, побачити. За рахунок командирів підрозділів, там безпосередньо командир рот, командир взводу, за рахунок їхнього героїзму от виконуються такі завдання. А так, ну, неможливо передати. І кожен штурм окремий по-своєму, і цікавий по-своєму, і не цікавий по-своєму. В кожного там військовослужбовця під час штурму є своя історія, яка залишиться на все життя. Багато в мене таких історій. Ну, то мої історії. За рахунок з нашої сторони також хлопці, да, пілоти безпілотних літальних апаратів, тобто FPV-оператори, оператори кажанів, оператори мавіків. На їх рахунку не одна одиниця техніки, яку було знищено за рахунок їхньої професіоналізму. Тобто там, так, звісно, і піхота палила техніку під час штурмів, коли вони йшли в контратаки на нас. Завдяки їхньому внеску також ми здійснили там десантування і зайняли плацдарм в населеному пункті Кринки.
Кожна військова операція – це набування нових навичок, нового досвіду в різних напрямках. На даний момент це, я ще раз повторю, це така була здійснена морська десантна операція морською піхотою України. Розумієте, що ця, я думаю, операція не в одному підручнику по військовій підготовці, по тактико-спеціальній, по тактичній підготовці. Вона війде в історію і по цій операції будуть там писати книжки. Ну, це моя особиста думка. Там був на стабпункті врач другого батальйону нашої бригади. От. Ну, людина зовсім з гражданки, він до війни взагалі нічого відношення ніякого не має. Але він був хірургом, ну і він наскільки спеціаліст був, от це дійсно врач, <laughs> який дав клятву Гіппократа, розумієте. Він скільки людей там просто витягнув на тій стороні з того світу, можна сказати. Коли матроси були зайняті там, можна сказати, інтенсивними бойовими діями, там штурмували і все остальне, він сам особисто ходив, хоча це не його задача там евакуйовувати людей. От, він сам особисто ходив, витягував людей і тому подібне. Ну, крайній його вихід, просто він тягнув військовослужбовця там під плитою, почався по ньому обстріл, він під плитою присів, щоб заховатися від цього обстрілу. І його вмісті з цим військовослужбовцем, якого він пораненого витягував, його плитою завалило. А так, в дійсності, на його рахунку, при моїй пам'яті, там чоловік 50 він спас життя. Так? Так. От реально людина також заслуговує на звання Героя України. Кожен військовослужбовець, який сів в лодку і переправився на лівий берег, вони всі заслуговують державних нагород. Вони там бачать не командира більше, вони бачать там, я не знаю, там, людину, в якій там бачать якусь впевненість, знаєте, або там коли хтось бігає, кричить, оре там, туди роби те, роби те, ну тоді людям просто зрозуміло, що йому робити. Коли немає управління, то немає ефективного бою. Понімаєте? А коли є хто бігає, там, кричить, управляє боєм, то зовсім інший результат. І тобто, ну, виконання завдання на рівень піднімається.
Ну, я думаю, це на боєздатність підрозділу дуже сильно впливає. Дуже-дуже сильно. Так, були такі випадки і непоодноразові, ну, тобто, коли там командир або загинув, або отримав поранення і не міг управляти боєм. <clears throat> Були такі військовослужбовці, які по своїм, на мою особисту думку, морально-діловим якостям заслуговують бути офіцером. От, приймали на себе рішення, такі, які приймають офіцери, і виконували в подальшому заняття. Ну, тобто люди бачили в ньому лідера і йшли за ним. Точно так же виконували заняття, завдання. Так. І такі непоодинокі випадки. З людьми спілкуєтесь, розумієте його фах, його напрямок. І, відповідно, його потрібно зразу ж можна інтегрувати в підрозділ на ту посаду, на яку він вже практично готовий. Ну, тобто він там прийшов якийсь айтішником, або там, наприклад, прийшов там сварщик, ремонтник. Зараз в Збройних силах любі посади, любі спеціалісти фахові потрібні. Розумієте? І під час рекрутингу ми виясняємо, куди військовослужбовець, де він, наприклад, там може виконувати завдання. Не обов'язково він повинен бути там штурмовиком, піхотинцем там, і тому подібне, снайпером. Там є багато інших посад, на які потрібні також люди. Розумієте? І під час оцього рекрутингу ми розуміємо, куди ми можемо даного військовослужбовця правильно застосувати. А коли, відповідно, він буде правильно застосований, якість виконання завдання підрозділу повиситься в рази. Безпосередньо є такі люди, які говорять, там, приходять там і говорять, я не хочу бути, там, наприклад, там, артилеристом, я хочу бути штурмовиком. Ну, в основному це, я вам скажу так, молоді хлопці, такі там 25-30 років. На жаль, таких дуже-дуже мало, але є ще такі козаки, які хочуть захищати свою країну і державу. Потім, уже коли він прибуде в підрозділ, коли буде призначений на посаду в якийсь із підрозділів, тобто в даному напрямку командир підрозділу буде здійснювати ще по його профілю відповідно навчання. Тобто, якщо він прибув в підрозділ і завтра там пішов на штурм або ще щось, такого немає. Людей готовлять до цього. Окремо там більш досвідчені військовослужбовці, також є інструктора в нас в штаті підрозділу. І вони з ними займаються на заняттях. Займаються, навчають, обучають, все розжовують ну, до всього. Точно так же там по іншим напрямкам. Зв'язок, БПЛА, розвідка і все остальне. От є інструктора фахові, і вони навчають. Нема такого, що людину там без підготовки кидають сразу на штурми і все остальне. Це все ІПСО, кацапське. Людина, дивіться, людина — це як пластилін. От коли, наприклад, там маленька дитина починає ліпити зайчика. Вона трошки підростає, вона вже там зліпить собачку. Ну, це так, для прикладу. Там, і от точно так же, як людина. Куди ти її направиш, в яке русло, як ти її займеш, от чому ти її почнеш обучати, от так вона і буде виконувати в подальшому завдання. Ніколи не можна на своїх підлеглих, ну, скажімо так, забивати хер. Ну, тобто, коли ти спілкуєшся з військовослужбовцями, коли ти щось їм розказуєш, щось показуєш, ділишся своїм бойовим досвідом, ну, їм це стає вже цікаво, вони більш-менш там починають навчатися, втягуватися і все остальне. Чекаємо вас в першому батальйоні морської піхоти 37-ї бригади окремої морської піхоти із задоволенням. Всьому навчимо, обучимо. У нас дуже гарний колектив, значить, немає, скажімо так, радянської побудови системи управління. Ми взагалі на даний момент, слава Богу, ми відійшли від цього всього. У нас трошки інші свої підходи до цього. Це ми так в секреті оставимо нашому. От. Запрошуємо до нашого підрозділу для проходження служби. Я думаю, вам сподобається, і на таких підрозділах Збройні сили України будуть триматися, і ми виб'ємо ворога з нашої землі. Кожен потрібен в собі зрозуміти, що для нього таке Україна. От для когось, може, це там якийсь клаптик землі, це його село, його місто, його область. Оце для нього може Україна. Розумієте? Для когось, може, вся наша країна з кордонами 91-го року. Це для нього країна, Україна. Для когось, може, ті території, які на даний час окуповані, він скаже, та мені, в принципі, наша держава Україна і так влаштовує без окупованих територій. Ну, хай вони там залишаються. А дитина виросте і підійде, скаже, папа, а чому от зараз нас немає там частини нашої держави? Де вона поділася? А він скаже, так була війна. А що ти робив? А я через Тису переплив і втік. Ну, не соромно буде.
Ну, от кожен повинен зрозуміти для себе, що таке Україна і як він її хоче бачити. Якщо ти не хочеш захищати свою державу від зовнішнього ворога, в першу чергу від зовнішнього ворога, а потім той, що всередині ще залишився, то я вважаю, що він не заслуговує бути громадянином України. Крапка.